Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 29 травня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події і новини у світі, які стосуються України. І як про ці події і новини говорили і висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, а цікавиться новинами у світі щодо України, підпишитесь на мій YouTube канал. Головною темою і вчора, і сьогодні зранку, яку висвітлювали, на яку звертали увагу впливові світові засоби масової інформації, на мою думку, була і є тема дозволу вражати цілі на російській території західною зброєю. Давайте подивимось, як це висвітлювали і інші новини також впливові світові ЗМІ. Associated Press. Україна отримує більше військової допомоги від Європи, але Путін попереджає про наслідки, якщо територія Росії буде вражена. Ну, тут пишуть про те, що і візит Володимира Зеленського в Європу, зокрема в Португалії. Також пишуть про те, що, ну, так чи інакше, натиск краще оснащених сил Кремля, які розгортаються на сході, на північному сході України з наближенням літа, приніс Україні найбільше військове випробування з початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го. Це дійсно так. І ця ситуація пов'язана, ну, і безпосередньо з нашими певними проблемами всередині країни, але також і тою затримкою допомоги, яка нам не надавалася з боку Сполучених Штатів Америки, зокрема. Ну і Associated Press пише про те, що європейські країни обговорюють можливість розгортання військ в Україні для допоміжних ролей, тоді як розмови про надання Україні захоплених російських активів ще більше розлютило Москву. Ну і там, зокрема, зазначається, що Путін неодноразово застерігав Захід від глибшого втручання в бойові дії. Використання Україною зброї великої дальності, наданої Заходом для ударів по території Росії, може призвести до небезпечної ескалації, заявив Путін у вівторок, розмовляючи з журналістами під час візиту в Узбекистан. Ну і Путін попередив Альянс, що вони повинні знати про можливі наслідки, якщо такі удари по території Росії буде.
The Washington Post також пише про те, що глава НАТО та європейські союзники закликають США дозволити Україні завдати удару по території Росії, всередині Росії. Це стаття, матеріал вийшов вчора. Ну і, зокрема, пишеться про те, що Вашингтон стикається зі зростаючим тиском з боку НАТО та кількох ключових європейських союзників, щоб зняти обмеження та дозволити Україні завдавати ударів по території Росії. Ну і наводяться слова генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Якщо ви не можете атакувати російські сили з іншого боку лінії фронту, тому що вони знаходяться з іншого боку кордону, то, звичайно, ви дійсно зменшуєте здатність українських сил захищати себе. Також The Washington Post повідомляє про те, що Парламентська асамблея НАТО оприлюднила заяву, в якій закликала скасувати ці обмеження. Сполучені Штати та інші союзники по НАТО, включаючи Німеччину та Італію, протягом тривалого часу відмовляються дозволяти Україні використовувати свою зброю для ударів усередині Росії, побоюючись, що такі атаки можуть призвести до ескалації конфлікту, пише The Washington Post. Ну а міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен заявила у вівторок, що обмеження на здатність України завдавати ударів всередині Росії призвели до того, що Київ воює з однією рукою, зв'язаною за спиною. Скасування цих обмежень не повинно бути предметом обговорень. Я сподіваюся, що інші країни з іншою позицією змінять це, сказала міністр оборони Нідерландів, пише The Washington Post. Також Washington Post наводить і слова президента Латвії Рінкевичса, який заявив у CNN у понеділок, що партнери, які виступають проти використання Україною своєї зброї для ударів по цілях на російській території, повинні якнайшвидше переглянути це рішення. Немає жодної раціональної прагматичної причини не дозволяти Україні використовувати цю зброю проти Росії найбільш ефективним способом, сказав президент Латвії. Також згадують і міністра закордонних справ Британії Девіда Камерона. Тобто The Washington Post провела такий, ну, певний, я би навіть сказав, ну, аналіз чи огляд от цих всіх подій, заяв, хто за, хто проти скасування обмеження, щоб Україна могла завдавати ударів по території Росії. Ну і також пише про те, що навіть після того, як британський міністр закордонних справ Кемерон про це заявив, що і там неназваний військовий український чиновник заявив, що насправді офіційного такого дозволу нема. От і ніби зі зброї британської так от не вражали територію України, тільки завдавали ударів по Криму, який був анексований 2014 року. Це питання залишається спірним в Європі. Деякі країни побоюються, що Росія помститься та поширить конфлікт за межі України, якщо західне обладнання буде використано для удару по суверенній території Росії. Про це також пише The Washington Post. Ну і це мається на увазі і заява також прем'єр-міністра Італії Джорджії Мелоні, яка сказала: "Я не знаю, чому Столтенберг сказав таку річ, я думаю, що ми повинні бути дуже обережними". Канцлер Німеччини, наводить Вашингтон Пост, заявив у неділю, що не підтримує жодних змін у політиці Німеччини щодо ударів по Росії. Але The Washington Post відзначає, що Столтенберг наполягає на тому, що будь-яке рішення щодо розширення здатності України завдавати ударів по російських цілях має прийматися окремими країнами, а не НАТО, що дозволяє Альянсу триматися на певній відстані від війни. The New York Times пише про візити Блінкена до Східної Європи, зокрема, він збирається в Молдову. Сьогодні в середу він має зустрітися з президенткою Молдови Санду. Також він візьме участь у сесії міністрів, зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Чехії. Ну і, зокрема, де обговорять, як зміцнити Україну. Сесія НАТО в Празі, столиці Чехії, спрямована на підготовку до ювілейної зустрічі лідерів Альянсу у Вашингтоні у липні. Очікується, що не буде оголошуватися, що Україна приєднується до НАТО зараз. І це про що неодноразово заявляв президент Володимир Зеленський, пише The New York Times. Ну і, зокрема, мова також йде про те, що очікується, що представники НАТО в Празі розроблять деталі значної демонстрації підтримки прогресу України на шляху до вступу до НАТО, які будуть оголошені в липні. Ну, побачимо, що це будуть за такі цікаві деталі, які продемонструють підтримку прогресу України шляху до НАТО. Reuters. Путін застерігає Захід не дозволити Україні вдарити своїми ракетами по Росії. Президент Путін вівторок попередив Захід, що члени НАТО в Європі граються з вогнем, пропонуючи дозволити Україні використовувати західну зброю для удару вглиб Росії, що, за його словами, може спровокувати глобальний конфлікт, пише Reuters. Ну і, зокрема, згадують слова генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який заявив The Economist, що члени Альянсу повинні дозволити Україні завдавати глибоких ударів по Росії із застосуванням західної зброї. Але цю думку підтримують окремі члени НАТО, але Сполучені Штати поки проти. Ну і Путін також пише, Reuters сказав, що українські удари по Росії зброєю далекого радіусу дії потребуватимуть західних супутників, розвідки та військової допомоги. Тому Захід буде безпосередньо залучений. За його словами, введення французьких військ в Україну стане кроком до глобального конфлікту. Ну, зокрема, також Reuters пише, що Путін сказав щодо малих країн-членів НАТО. Вони повинні знати, з чим вони граються, оскільки вони мають невеликі території та дуже щільне населення. Ну, погрожує, знову погрожує. The Guardian.
Знову пише також про те, що потрібно дозволити Україні завдавати удари. Ну, це вже наводять заяву слова президента Франції Еммануеля Макрона, який перебував з триденним візитом у Німеччині. Це він сказав у Німеччині. Він заявив це у вівторок і додав, що має право завдавати по цілям російських військових баз, які використовують для обстрілу, для завдання атак по Україні. Але Макрон додав, ми не повинні дозволити зачіпати інші цілі в Росії, ну, зокрема, мова йде про цивільні об'єкти. Але вже також пише The Guardian, що Білий дім у вівторок виключив таку можливість для зброї, що постачається США. На даний момент у нашій політиці немає жодних змін. Ми не заохочуємо і не дозволяємо використовувати зброю надану США для нанесення ударів усередині Росії, заявив речник, ну, Ради національної безпеки Джон Кірбі. Також The Guardian пише про заяву, достатньо, на мою думку, цікаву, заступника радника з питань національної безпеки з міжнародної економіки пана Деліпа Сінга, який сказав, що США готові і їх партнери застосувати більше санкцій експортного контролю, щоб запобігти китайсько-російській торгівлі, яка загрожує їхній безпеці. Ну, Росія повністю залежить від Китаю, сказав Сінг, що дає Пекіну величезний вплив на Москву. І Китай також зіткнувся з ризиками та витратами, враховуючи, що його загальна торгівля товарами з ЄС і США в 7 разів перевищує торгівлю з Росією. Сінг також сказав, що російсько-китайська торгівля зазнала певних, ну, збитків і впала після того, як Джо Байден розширив націлювання на фінансові установи, і ця влада американська може піти і далі. Ну і Сінг підкреслив, що саміт G7, так, який має відбутися 13-15 червня в Італії, от, має, ну, вирішити питання монетизувати близько 300 мільярдів доларів заморожених російських активів. Це крок, який він назвав ризикованим, але необхідним. Ну, сподіваюся, що так воно і буде. The Telegraph. Україна не наближається до вступу в НАТО цього року. Україна не просуватиметься далі на своєму шляху до членства в НАТО на цьогорічному щорічному саміті, повідомляє The Telegraph, через побоювання, що Альянс може бути втягнутий у війну з Росією. Німеччина та Сполучені Штати активно застерігали не пропонувати Києву чіткі часові рамки під час підготовки до дводенної зустрічі в Вашингтоні з нагоди 75-річчя НАТО. Ну, побачимо, що буде. Там навіть пише The Telegraph, що ніби ну, дають поради, чи як там звертаються до Володимира Зеленського, щоб він публічно от не виступав і про це не говорив і не тиснув на окремих членів НАТО щодо того, що вступу, які там часові рамки. Тобто ситуація насправді з НАТО в нас, ну, м'яко кажучи, не така, як би нам дуже хотілося. Але я хочу сказати, що також тут і згадав Телеграф про те, як перед самітом, як фактично в польоті на саміт у Вільнюс минулого року Зеленський назвав НАТО абсурдом, говорячи про те, що Україні не пропонують так не офіційного запрошення. Ну, про це, я думаю, ми поговоримо трохи пізніше, про цю ситуацію з НАТО і як, що нас там може чекати. Французька Le Monde також пише про те, що Макрон готовий дозволити Києву завдавати ударів по російських військових об'єктах ракетами, доставленими Францією. Еммануель Макрон, пише Le Monde, і Олаф Шольц все ще дуже прагнуть уникнути ескалації з Росією, але вівторок, 28 травня, обидва зробили новий крок у своїй військовій підтримці України. Під час зустрічі франко-німецької ради міністрів глава французької держави вперше погодився дозволити Києву завдавати ударів французькими ракетами по військових цілях на території Росії. І канцлер також зробив більш обережне, але нове, скажімо так, просування у цьому питанні. Ну, зокрема, пише, що ми повинні дозволити українцям нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускають ракети військ і з яких атакують Україну, сказав Макрон під час прес-конференції в замку Мезеберг поблизу Берліна в останній день свого державного візиту до Німеччини. Але ми не повинні дозволити вражати інші цілі в Росії, і, очевидно, це цивільні, сказав він. Ну, Німеччина досі відмовляється постачати Києву ракети великої дальності Торос, але Олаф Шольц сказав, що це не стосується іншої зброї, тобто нема там заперечень, що якщо вони стріляють по території Росії, ну ми розуміємо, що вони б'ють недалеко, оці ракети Торос до 500 кілометрів, тому Шольц насправді і не хоче. Він завжди аргументував, щоб не було ескалації, щоб Україна завдавала ударів по території Росії. Також Ле Монд пише про те, що Швеція анонсувала військову допомогу Україні на 1,16 мільярдів євро. Швеція в середу пообіцяла оцю допомогу. Це 13,3 мільярда крон, що еквівалент 1,16 мільярдів євро. Про це сказала на прес-конференції віце-прем'єр-міністр Еба Буш. Ну, зокрема, мова йде про те, що Швеція передасть Україні літак радіолокаційної розвідки та управління, таким чином посилюючи можливості протиповітряної оборони. Швеція передає весь шведський запас бойових машин піхоти «Панцер Бандвагна 302», ці машини використовувалися шведською армією з 1966 по 2014 роки для підтримки також будівництва, створення нових бригад української армії. І Швеція також дарує артилерійські боєприпаси та надає ресурси для обслуговування раніше переданого обладнання. Ну і Le Monde пише, що загалом тепер Швеція з початку широкомасштабного вторгнення в Україну надала Україні допомогу на 43,5 мільярда крон, це трохи менше 4 мільярдів євро військової підтримки. Le Figaro. Макрон за українські удари по Росії, Вашингтон проти. Еммануель Макрон у вівторок оцінив, що Києву слід дозволити нейтралізувати військові бази, з яких Росія запускає ракети по території України. Я абсолютно з ним згоджуюсь. США виступають проти українських ударів на території Росії, ну, зокрема, наводять цю заяву вчорашню Джона Кірбі. Süddeutsche Zeitung. Берлін і Париж хочуть разом розробляти далекобійну зброю. Німеччина, Франція в майбутньому будуть тісніше співпрацювати з питань озброєнь і оборони. І мова йде про те, що вони будуть разом з партнерами вступлять у довгострокову всеохоплюючу та інклюзивну співпрацю у сфері далекобійної зброї, йдеться у заяві Франко-німецької ради безпеки та оборони, прийнятій у замку Мезерберзі. Ну і Велика Британія також приєднається до цього. Ну, я сподіваюся, що і Україні також треба десь там бути рядом, а фактично відродити своє ракетне будівництво і також виготовляти ракети дальньої, великої дальності. Також Süddeutsche Zeitung пише про те, що Макрон допускає удари на ракетні бази в Росії. Українську землю де-факто атакують з баз, розташованих у Росії, сказав Макрон після розмови з канцлером Олафом Шольцом у Мезеберзі, пише Süddeutsche Zeitung. Якщо ви скажете їм, вам дозволено атакувати точку, з якої були випущені ракети, ми цього не досягнемо, тоді ви їм фактично скажете, що ми дамо вам зброю, але ви не маєте права захищатися. Хоча я проти будь-якої подальшої ескалації, сказав Макрон. Шольц зазначив, що в Україні є всі можливості згідно з міжнародним правом. Ви повинні це чітко сказати, вона піддається нападу і має право захищатися. Канцлер відкинув повідомлення ЗМІ про те, що Німеччина забороняє це для систем озброєнь, які вона постачає. Відповідних заяв ніколи не було і не буде, на думку федерального уряду, дозволено обстрілювати цілі. Ну, але знову ж, мова йде про ті цілі, які б'ють недалеко, тому, от, в принципі, зараз <laughs> Шольц в такий спосіб так досить, ну, я би сказав, добре викрутився з цієї ситуації, сказав, що Німеччина не проти ті зброї, які поставляють, але Таурус ми не будемо ракети крилаті на 500 кілометрів, які б'ють, поставляти, бо вони будуть бити по території Росії там всередину. Німецький Більд. Росії потрібно підняти податки. Ну, мова йде про те, що піднімають податки корпоративного податку з 20 до 25%, хочуть зібрати 27 мільярдів додаткових євро на рік, бо в 2022-2023 роках Росія зафіксувала дефіцит бюджету в еквіваленті 68 мільярдів євро.
Іспанія. ЄС вживає заходів, щоб дозволити Україні атакувати цілі в Росії за допомогою західної військової техніки. НАТО просить міністрів оборони погодитися, щоб Київ міг використовувати надіслану зброю проти території Росії. Така стаття вийшла в El País. Ель Мундо. Білорусь призупиняє участь в Європейському договорі про скорочення озброєнь. Ну, підписав указ 24-го Лукашенко травня, ну і він був в середу опублікований сьогодні. Італійська Ля Републіка. Байден розглядає можливість скасування правил використання зброї в Києві. Це цікава насправді новина. Це посилання на Washington Post, що Байден розглядає два нові контрзаходи: покарання Китаю за постачання ключових технологій Москві та скасування обмежень на використання Україною зброї, але такого, ну, невеликого радіусу дії американської зброї. Ну, побачимо, це буде перший крок, і це було дуже би добре. Ну і Варшава заявила, пише Ля Републіка, що Київ може з нашою зброєю вдарити по Росії. Це сказав заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик в ефірі Радіо Z. Італійська Ла Стампа також пише про те, що французький лідер: бийте по місцях, звідки починаються атаки на українські міста. Для того, щоб ми били по цих містах, нам потрібна зброя, бо ця зброя наближає перемогу України. Все буде Україна!